В ефірі обговорювали.
Угу, нам Слава написали вже тільки що. Вам що, вона платить за піар чи що?
Про що? Хто?
Ігор пише, Алхім вам платить за піар чи що?
А, про от якому образі її Ні, вона нам не слухайте, вона нам нічого не платить. Але ви розумієте, коли таке відбувається, от в мене виникає питання. З одного боку, когось кенселять, а комусь до чогось, я кажу, а до когось, ну, <laughs> воно не липне.
Ну, жодних претензій.
Да, жодних чомусь претензій. Тому що от кожен день, новий день, це новий зашквар від блогерки Алхім, тому що останнє це те, що вона пішла на вечірку, на хрестини.
Так.
Вона пішла до своєї подруги, і там до неї ведучий підійшов, каже, давай, заспівай українську пісню, будь-яку українську пісню. Неважливо, навіть це може бути Сердючка. А Алхім закотила очі, господі, що я... Ну, подивіться самі, тут є, здається, відео.
І так, ти маєш заспівати будь-який трек, це має бути правило українською мовою. Це не має бути гімн України, навіть якщо ти його знаєш. Да. І Сердючка може бути, наприклад. І якщо... Да, ну це може бути Червона рута, це може бути...
Звичайно, що багато людей обурилися, почали в соціальних мережах критикувати. Звичайно, Алхім то все по цимбалах.
Угу.
Написали, що це демонстрація українофобства, що це принизливо. Закликали бойкотувати її контент, рекламодавців не замовляти у неї рекламу, що взагалі це робота на ворога. Бренди почали поступово нібито відмовлятися від співпраці з нею. Потім є такий, ну теж він і блогер, і він військовий, до речі, учасник шоу «Холостяк» Олександр Терен. Він назвав взагалі цей контент дегенеративним і звинуватив її у поширенні проросійських наративів.
Мені дуже шкода, що дуже багато людей не може усвідомити, наскільки цей контент є нищівним для нас, як для нашого народу, і, зокрема, в нашій боротьбі за нашу незалежність та нашу державу. Я безпосередньо йшов воювати за українську самостійну соборну державу без будь-чого російського в ній, і, зокрема, звичайно, мови.
Потім Алхім сама каже, я не розумію, за що мене хейтять? За що мене хейтять? Вона каже, мовляв, я ж у ваше життя не лізу, так і ви в моє не лізьте. А ще засудив Алхім ветеран російсько-української війни, активіст Олег Симороз. Так, давайте довго, от чому так працює? Когось прямо скасовують, звільняють скрізь, а Алхім за це нічого. От з неї як з гуся вода. Зі мною на зв'язку Альона Гармаш, це продюсерка і піар-фахівець відомий дуже. Альона, привіт.
Вітаю.
Альоно, ти коротко, ти сама для себе розумієш, чому когось кенселять і записують артисти вибачення за те, що вони послухали там якусь пісню російську. А тут Алхім називала Путіна красавчиком, і як з гуся вода, все одно у неї продається реклама, все, ну, от нічого їй за те, нічого. В чому секрет?
Ну, я не можу сказати, чого саме за нею так продовжують слідкувати, але я точно розумію одну важливу річ, що, в принципі, у неї жива аудиторія, вона дуже епатажна, вона дає емоцію, і людям це подобається. Подобається нам це чи не подобається, це інша справа. Але те, що на кожен продукт є свій споживач, це, ну, має місце. То те, що там етично-моральна площина в рамках війни, ну, звичайно, це викликає там певні питання. Ну, я не підписана, я не слідкую. Але заборонити іншим це робити, ну, мені здається, це неможливо.
Ні, ну заборонити неможливо, але от дійсно, з точки зору піару для брендів, які замовляють у неї рекламу, наприклад. Або навіть там же, здається, вирахувала одна блогерка, що там на неї підписані деякі українські артисти, там Тарас Цимбалюк. Після того, як показали, що він підписаний на Алхім, він почав коментарі видаляти, мовляв, взагалі швидко, швидко чистити, видаляти коментарі, які він залишав у неї під постами. Але для брендів, які замовляють у неї рекламу, це репутаційно якось працює в негатив, чи взагалі ніяк? Чи якраз таки вони розраховують на ту аудиторію, яка підписана на Алхім?
Так, звичайно, і можна сказати, що і впливає, і не впливає. Ну, впливає, міжнародні бренди до цього більш екологічно ставляться, вони через великий фільтр це все проносять. Локальні бренди, на жаль, я б сказала, вони більш лояльні до такої аудиторії. Їм головне це конверсія, яку вони отримують, тобто окупність інвестицій. Тобто треба розуміти один момент. Соцмережі, вони не розуміють, що хейт, вони точніше не відрізняють хейт і лайки. Тобто кожен скандал, він конвертується в охоплення для блогерки.
Угу.
І тому, мені здається, все ж таки оцей скандал їй більш на руку, ніж в мінус. Тому в неї цифри зростають, тобто кількість охоплень гарна, Відповідно,
Ну, я зрозумів. А чому тоді у нас в Україні, от дивись, патріотична, ну, от, <laughs> як сказати, епоха піднесення патріотизму, але чого все одно не працює культура кенселінгу, культура відміни? Причому на когось працює, на когось не працює. От я пам'ятаю, ти ж працювала з Енлео, він там його потрапив він в скандал, що він там послухав якусь російську пісню і 10 разів за це вибачався, і, пам'ятаю, на нього накинулися. А тут Алхім, вона вкотре вона, ну, регулярно потрапляє в подібні зашквари і жодного разу не вибачалася. Тоді потрібно взагалі вибачатися чи не потрібно вибачатися? Може, навпаки, не потрібно вибачатися, і чим далі ти посилаєш усіх, хто до тебе мають претензію на цю тематику, тим взагалі краще?
ой, Слава, якщо чесно, це дуже для мене таке складне питання. Я тобі чесно скажу, я багато в своєму житті антикризових репутацій, ну, типу антикризових історій робила, і завжди ти зважуєш, от тут треба нам вибачатися, типу, наскільки емоційний шквал негативу, чи тут не треба. Треба зрозуміти такий момент. В Україні в нас ці всі скандали, вони дуже емоційні, але вони дуже короткотривалі.
Угу.
Воно просто як хвилею, хто встиг випливти, а хто ні. Ну, це мені так інколи здається. Щодо, ну, якщо так казати, ну ми ж розуміємо, що за певними людьми бувають. Я не стверджую зараз про Анну, що бувають певні люди, все рівно, якщо люди розуміють, що за ними нікого немає, то вони, як правило, ведуть себе трошки інакше. Тому, можливо,
Можливо, що за Алхім якась криша стоїть?
я не стверджую, але
Але не виключено.
ну просто настільки це все відкрито, і мені інколи здається, от знаєш, якщо там повертати в часи, не знаю, 18-х, 19-х років, от, знаєш, нам в обличчя кидають цю перчатку, а ми обтираємося ті перчатки і йдемо далі.
Угу. Кошмар. Альона, я зрозумів тебе. Я тобі дякую. Радий бачити, як завжди. Альона Гармаш, піар-фахівець і музичний продюсер.
Дякую.